Так, добрий вечір, шановні підписчики. Значить, так, сьогодні тема нашого відео. Купив зі знайомим. Будемо робити пиво. Купив зі знайомим закваску, значить, отаку. Закваска на пиво. Тут сказали, що буде раз, три, шість сортів. Але не 6 ви ж поклали нам продавець, а 9. Получається, ми зіграли в акцію, купили отакі, він одну отаку і я одну отаку. Нам дали ще одну таку світле. Ну, світле дали ось воно. Закваска ця. Активна основа ячмінна. І плюс дрожжі. Ну, дрожжі я вже висипав зараз. То ми з ним розділились. А тепер виходить, що цю пачку я ще не розкривав. Напевно, зараз розкриємо, подивимося, що там. І, значить, відкрив я коробочку. Тут у нас вийшло активна основа. Але є два види, тільки всього-навсього два. Ячміна і просто активна без ячміну. Тобто продавець нам сказав, що буде 6 сортів пива. Світле, світле нефільтроване, янтарне, медове, червоне й темне. А по факту в нас вийшло тільки ячмінне і просто світле. Але саме цікаве, на пачках, зараз покажу, дивимось. На пачках відмічено, що кожна галочка це що сюди в набор входить, але по факту геть все по-іншому виходить у нас. Так. Тобто все це однакове. Дрожжі, це все воно однакове. Два види тільки. Тут 9 пачок, це значить, що 4 чи 5 таких і 5 таких. Ну, в общем, це не сильно важно. А от дивіться тепер світле, не відмічено, так воно і є. Тобто, ну, я не знаю, як вони їх фасували. Завтра зв'яжусь і узнаю, дізнаюсь, що там до чого. Діло не в цьому. Значить, і знайомий цей, що робив пиво, він почав раніше його робити. І він сказав, що воно практично воно должно грати як квас, але воно не грає. Тому я дрожжі ці висипав, що дали. Але я буду, крім цього, я буду ще додавати сухі дріжджі, я буду додавати ложку столову і плюс 2 стакани цукру добавлю сюди. Крім цієї основи активної, ячміна, ячміна і. Роблю я, значить, пропорція така. На 2-3 літри, або краще одна пачечка виходить, або краще на 2 для насиченого. Я, значить, дві пачки по 2, це буде 4 плюс мінус, там цукор, те десь буде 4,5 літри. Ну, скільки буде, скільки буде. Мені головне, щоб результат. Зараз зробимо. Значить, ця закваска така, вона, дивіться, якась жиденька, темна. Я зараз їх, виходить, повиливаю, добавлю цукор, 2 стакани і столову ложку ще добавлю, само собою, це і подивимось. Бо він сказав, що не грає зовсім. Значить так, друзі, висипав я зробив на 4 літри. Висипав так, як я і говорив, всі ті інгредієнти. І ставлю я, виходить, в тепле місце а от час тут був написаний, що скажу точно скільки. Значить, перший круг ми ставимо, висипаємо ще одне, ну я два висипав активної закваски, засипати в суху банку об'ємом 2-3 літри, ну можна відро, краще 2, так, або кипячої. Теплу воду додаємо цукор, для більш янтарного кольору можна обсмажити. Додати спеції за смаком. Ми таке не додаємо поки місць. Перше робимо так, а далі буде видно. Так, цукор ми додали. Поставити в тепле місце для утворення пінного вершка на 3-4 дні. Значить, буду поетапно дивитись, вилажувати, що виходить з цього всього. І будемо потім пробувати, що вийшло в кінці вже. Це значить, ну, хай 4 дня, грубо говоря, відфільтрувати та розлити в темні пивні пляшки. Угу. Ну, це вже в кінці. Значить, на четвертий, п'ятий день ми тоді побачимо, що я відео зніму. Ну, це в нас вийшло отаке, я думаю, що буде. Буде світло більш всього. Або це чеське, ну. Оцих усіх сортів, що тут у нас немає. У нас просто отаке, я зараз вам покажу. Ну, воно ще не готове, це сама тільки початок. Це ми заквасили, значить, все. А по ціні вийшло, значить, одна така пачка ми взяли з другом, як я вам казав, він одну, я одну. І третю нам дали у подарунок.
Одна пачка, значить, вийшла 400 гривнів. А в одній цій тут в упаковці, тут ось даже написано, ось бачите, 9 штучок. То виходить отакі справи. Значить, все. А там розділили по 5. Так, на цьому відео закінчується. Зараз я ставлю воду на 4 дня і потім вже як через 4 дня буду розливати, тоді вже подивимось, що воно з цього вийшло. Ну, поетапно, значить, все буду далі розповідати, як воно, що воно виходить. Все, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.